Вулицю Хрещатик від вулиці Леніна і до вулиці Котовського. Це теж дуже така неприємна ділянка, багато там пошкоджень. Також вулицю Гагаріна верхнім шаром вкриємо від Жужоми до клубного узвозу, там, де були виконані роботи, там, де середній шар асфальту покладений, зараз його захистимо захисним шаром. І плануємо зробити, по суті, будівництво двох вулиць. Ми плануємо майже вдвічі розширити вулицю Одеську і відремонтувати, тому що це на сьогоднішній день одне з найвужчих місць. Весь потік, який йде транспорту і громадського, і приватного з південно-західного району, з Луначарки, він через Одеську і через Котовську потрапляє в центр міста, дуже напружена магістраль. Тому там ми плануємо майже вдвічі розширити і капітально відремонтувати. Крім того, на Одеській буде побудована зливова каналізація, дощова каналізація, бо там немає куди відводити ґрунтові води, і особливо навесні ми маємо величезні проблеми з підтопленнями саме в цьому районі.
Ну так, і там калюжі постійно після кожного дощу.
О, там постійні калюжі і ризик підтоплення підвалів, житлових будинків, хоч їх там небагато, але це теж мало приємного в цьому. І так само капітально буде побудована і розширена вулиця Козацька. Вдвічі буде розширена, так само буде споруджена там дощова каналізація для відведення дощових зливових вод. Там її немає. Ми, пам'ятаєте, рік тому змушені були просто викопати там невеличкий ставок, щоб принаймні туди воду відводити, бо там проїхати було просто неможливо, там море стояло, не калюжа, а ціле море. Тому ось такий обсяг робіт планується виконати за рахунок муніципальних облігацій. Крім того, ми зараз узгодили з губернатором, з обласною радою питання про виділення додаткових коштів на поточний ремонт доріг в місті Черкаси. Всі поточні ремонти, вони здійснюються тільки коштами Укравтодору, відповідно нашого обласного управління. Місто не отримує цих коштів, робіт не замовляє, але ми принаймні намагаємося якось впливати <clears throat> і підказувати, куди їх все-таки вкладати. Тому близько трьох мільйонів гривень планується вкласти в дрібний і в середній ремонт бульвара Шевченка. Тобто у нас не залишиться тут ям, а вже покриття верхнім шаром, я думаю, що ми зробимо по бульварі Шевченка на наступний рік.
І слухаємо наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечера, здравствуйте.
Добрий вечір.
Э, Сергей Олегович, вам такой вопрос. Вот вы рассказывали про О С Б Б и все остальное. Я живу э, на- на улице Энгельса, сто шестнадцать, дробь два. У нас четырехэтажные бу- э, это, будинки, вот эти будинки, короче говоря. У нас нету подвалов, у нас через двор находятся как бы сараи.
И у нас по, по вот этому нашему куточку, там три, вот четыре дома стоит, которые О С Б Б, это нереально. Потому что везде, где, я смотрю, где О С Б Б уже открыто, то они огораживаются. У нас это нереально огородить. Это, во-первых. Потом на наш дом поставлен очень большой тариф, который ЖЭК Сосновск, э, СУП Сосновка, она не выполняет свои обязанности. Хотя уже, как они сказали, что они нам предоставили уже послуги, за которые мы должны были, они нам должны были отчитаться, мы должны были подписаться. У кого они подписывались, у кого спрашивали этого разрешения, непонятно тоже. Дальше. Моя квартира не приватизированная. В течение десяти лет мы штурмуем ЖЭК, мы живем на первом этаже, у нас находится как бы подв... не подвальное помещение, а под нами вот это вот с горячей водой проходят трубы. Вот это вот два года назад, если бы же не прорвал, не прорвало тот котел, то к нам постоянно заходил вот этот вот пар и все остальное в квартиру.
Так, а чому ви не приватизували квартиру?
Потому что нету возможности. Я сам, сама воспитываю двоих детей. Я инвалид. Я постоянно нахожусь на, на это, постоянно болею.
Так, а якої можливості немає для приватизації? Вам хтось не дозволяє чи як?
Нет, ко- коштів нет у меня. За, за семьсот пятьдесят гривен пенсии я не могу этого сделать. И вот ребенку у меня старший ребенок, ему сейчас поступать, я тоже его не могу отправить на учение, потому что у меня нету таких коштів.
Ваше питання зрозуміло.
Я, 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 я зрозумів. Значить, ну, я вже не говорив, в рамках робочої групи ми так само обговорили питання приватизації квартир. Одностайне так само рішення робочої групи, що необхідно завершити цей процес, що він не може тривати безкінечно довго і, очевидно, на завершення процесу приватизації відведеться півтора роки, тобто до кінця дві тисячі дванадцятого року. Після цього, хто не приватизує квартиру, вони залишаться і будуть оформлені у власність місцевих громад, відповідно міських рад, а особи, які там проживають, вони залишаться там проживати, але з ними будуть укладені договори оренди, і право на приватизацію воно буде втрачене. Тому я звертаюся до тих, хто ще не приватизував, все-таки зайнятися цим процесом, але має таке бажання, то зайнятися, прискорити цей процес. Однозначно ми обговорили ті перепони, які є на сьогоднішній день в приватизації. От, шановна наша глядачка, вона сказала про одну із проблем, це е, достатньо велика сума коштів, причому ці кошти йдуть, е, ну, не завжди ці видатки, м'яко кажучи, є аргументованими. Тобто візьми одну довідочку з Б Т І, яка по великому рахунку нічого не коштує, але заплати сто п'ятдесят гривень або сто сорок. Або абсолютно ідіотська вимога, скажімо, на неповнолітніх дітей оформляти доручення на приватизацію від їхнього імені, щоб батьки оформляли у нотаріуса.
Ну, ми батьки, нас бачать, ми прийшли, ми хочемо приватизувати.
Ну, тобто це копітка справа.
І зрозуміло, що ми виступаємо від імені батьків, е, дітей. Для чого вам бланк нотаріуса, який буде коштувати мінімум сто гривень, е, одна така нотаріально посвідчена згода. Тому прийнято рішення ці перепони зняти, е, зменшити відповідно ті от абсолютно дурні е, розцінки, які встановила Б Т І. Я думаю, що впродовж найближчих трьох-чотирьох місяців будуть внесені зміни в, може навіть і раніше, в відповідний наказ Міністерства житлово-комунального господарства, бо це регламентовано саме наказом Мін Ж К Г, от, і можливість приватизувати буде. Тому слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями. Я обов'язково хотів би, щоб у вашому ефірі ми про це оголосили, коли будуть внесені зміни, то щоб люди...
Звичайно. Ну, я гадаю, що ми продовжимо обговорювати цю тему, коли вже робоча група вийде на конкретні рішення, але наше ефірне спілкування по часу, на жаль, завершується.
Так.
Тож, так.
Я єдине, що хотів би глядачці сказати, що ми знайдемо можливість огородити, виділити земельну ділянку і біля вашого будинку. Тому якщо є бажання, ви чи ініціативна група, підходьте, будь ласка, безпосередньо можна підійти до мене, і ми визначимося, як у вас на Енгельса сто шістнадцять дріб два виділити прибудинкову територію із можливістю передачі вам у спільну власність.
До кінця ефіру залишається дві хвилини, тож ми припиняємо прийом дзвінків у і студію і на інтерактив. І останнє запитання телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Сергій Олегович, а скажіть, з февраля місяця СУБи чому не направляють нам звіти про виконані роботи? Це одне. Тепер на зелені вас дуже гарно вспоминають, зелене господарство за остановку.
А яка адреса ваша?
І третє, чого ж люди, як папуаси, отам забили базар?